Доброго дня, шановні глядачі, шановні покупці. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. І у нас сьогодні у продаж поступила ось така красива біла Шкода OCTAVIA A7. Автомобіль 2017 року з пробігом всього лише 227 тисяч кілометрів. Рідній, сертифікований, завірений пробіг даного автомобіля. Автомобіль у нас на 2.0 дизельному двигуні з потужністю 150 кінських сил або ж 110 кВт на механічній шестиступеневій коробці передач та на повному приводі. Автомобіль взагалі без зауважень, немає ніяких підкрасів, немає ніяких проблем. Усі мастила, всі розхідники були замінені в даному автомобілі. Показую вам даний салон даного автомобіля. Ви тільки гляньте. Красивий, гарний з тканини салон, збережений, за автомобілем доглядали. Присутній у нас повний електропакет по даному автомобілеві. Ось таке у нас мультифункціональне кермо та ось така у нас мультимедіа в даному автомобілеві. І цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. І ціна даного автомобіля